Мої вітання, м- любі підписники, ті, хто коментує. Сьогодні в нас на розборі, от ви бачите, ось такий калькулятор. В нього ось такий чехол класний. Калькулятор електроніка МК двадцять три А. Що ми побачимо ще цікавого? Цікаво, що вісімнадцять рублів це найменший калькулятор, який ми бачили за рублі. Ну, який в мене був на відео, хто дивився. вісімнадцять рублів. Це малость. Так, тут були батарейки. нуль восьме вісімдесят восьмий рік. І номер калькулятора. Зараз ми його розберемо. Так, це вже вісімдесят восьмий, я пам'ятаю, тут вже він без болтів. Просто кришка тут отак сильно вроді би. І він відкривається. Да, тут надо посильней. О. Нагнуть, просто выгнуть і разогнуть. Так, що ми бачимо тут? Бачимо ми ось таку платку. Бачимо вже жовтеньке, це вже щось радує нас. Значить, прийомна. Є позолотка. Хто знає, скільки стоїть ось така. Бачите, є позолотка по краям. Я ще я перший раз, якщо чесно, бачу, щоб прутики позолочені були з цієї сторони виглядували. Хто знає, в яку ціну коштує ось такі, така деталь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ми бачимо ще тут? Флажки, отакі штучки. Ну, сама дорога це ця. Не знаю, не буду брехати, не знаю, скільки вона коштує. Далі ми йдемо до кнопок. Так, з обратної сторони ви бачите, нема нічого. Ця штука щось якась така подозрительна, но вона нічого не коштує, я так скажу вам. Так, кнопки мене цікавлять. Ну, я бачу, що должна бути вже позолотка там, хоч якась. Так, тут все руками розбирається, це що мені подобається. Ох, біда. Ну нічого, как говорится, без жертв не бывает в нашем деле. Так, цю штучку надо потерти і глянемо на позолотку. Секунду. Так, сейчас ми ще надеремо. Не забувайте ставити лайки, ми будемо більше розбирати. Ось така позолотка, ви бачите вже. Як би сказати, для вісімдесят восьмого року це Це непогано, що хоч вона є. Бо ми вже скільки раз розбирали, тут просто медь була. І ось такі от кнопочки под ними позолотка. Ось така платка. Ви бачите. Все, дякую всім, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте в наш Telegram-канал, ми там купляємо, продаємо, а також хвастаємося старовинними предметами. Ставте лайки, люблю, кохаю, головне, не накручуйте.